Любі діти, вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – розв'язування нерівностей, задачі і дослідження на визначення тривалості події, часу початку та закінчення події. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Усна лічба. Перетворіть міри часу у більші. 75 хвилин. І це буде 1 година 15 хвилин. Тепер перетворіть у більші 90 секунд. Після секунд у більше йдуть хвилини, а в одній хвилині 60 секунд. Отож, це буде 1 хвилина 30 секунд. Тепер перетворіть 84 хвилини у більші міри часу. 1 година 24 хвилини. Перетворіть тепер міри часу в менші 1 годину 15 хвилин. 75 хвилин. Тепер 1 хвилину 29 секунд. В одній хвилині, пригадайте, 60 секунд та ще 29 секунд. Це 89 секунд. Тепер перетворіть в менші одну добу і 6 годин. 30 годин. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Зменште на одну сотню числа та запишіть їх каліграфічно. Перевіримо, і ви записали такі числа. Виконаємо завдання 628. Утворіть числа за схемами і запишіть їх. 7 сотень і 5 одиниць. Це число буде 705. 7 сотень і 8 десятків 780. 7 сотень і 9 одиниць. 709. 7 сотень і 3 десятки 730. Натисніть відео на паузу і за другою схемою утворіть числа і запишіть їх самостійно. Давайте перевіримо. І це числа 3 сотні і 3 одиниці 303, 3 сотні і 1 одиниця 301, 3 сотні і 7 десятків 370, 3 сотні і 2 десятки 320.
Порівняємо у завданні 629. 5 десятків і 5 сотень. 5 десятків – це 50, 5 сотень – це 500. А трицифрові числа більше, ніж двоцифрові. Отож 5 десятків менше, ніж 5 сотень. 4 сотні 3 одиниці і порівняємо 3 сотні 4 одиниці. 4 сотні більше, ніж 3 сотні. Отож, зліва буде більше, ніж справа. 7 сотень 3 десятки і 7 сотень 3 одиниці. Сотні однакові, отож порівнюємо, що 3 десятки більше, ніж 3 одиниці. Тому 7 сотень 3 десятки більше, ніж 7 сотень 3 одиниці. Порівняємо 2 сотні 9 десятків і 2 сотні 1 одиницю. Ви бачите, що сотні, що зліва, що справа, однакові 2 сотні. Тепер порівнюємо зліва 9 десятків, справа 1 одиниця. Тому 2 сотні 9 десятків буде більше, ніж 2 сотні 1 одиниця. У завданні 630 прочитайте записи. Змінна С плюс 56, 48 додати 2 – 50, 45 більше, ніж 34, 3 помножити на різницю змінної С і 5, до 400 додати 40 – 440, змінну А поділити на 3 – це буде 9, 70 менше, ніж різниця 100 і 15, і 45 більше, ніж добуток 5 і змінна А. Запиши перший рядок вирази, у другій рівності, а у третій нерівності. Пригадуємо, що вирази це складаються з чисел або букв і арифметичних дій. Отож вирази – це змінна С плюс 56 і 3 помножити на різницю змінної С і 5. Тепер рівності – це якщо обидва частини виразу, що зліва, що справа, мають той самий результат, тобто є знак дорівнює. Отож, вибираємо це до 48 додати 2 буде 50, до 400 додати 40 – 440, і частка змінної А і 3 дорівнює 9. Нерівності – це числа або вирази, які поєднуються знаками більше або менше. Отож, записуємо, що 45 більше, ніж 34, 70 менше, ніж різниця чисел 100 і 15, 45 менше, ніж добуток 5 і змінної А.
Виконаємо завдання 631. Які числа розміщені між числами 676 і 680? Це числа 677, 678 і 679. Це питання можна сформулювати по-іншому. Які числа є розв'язками нерівності, де змінна х буде більше, ніж число 676, але менше, ніж 680? Нам відомо, що між цими числами, тобто між числами 676 і 680, три числа. Це 677, 678 і 679. Вони будуть розв'язками цієї нерівності. Отож, відповідь буде така. Якщо є три числа, то і три розв'язки. Х1 – це 677, х2 – 678 і х3 дорівнює 679. Закріпимо це і виконаємо завдання 632. Запишемо всі розв'язки нерівності, де це буде більше, ніж 5, але менше, ніж 12. Тобто нам потрібно знайти такі розв'язки, щоб було між 5 числами і 12. Знаходимо це. С1 буде 6, С2 7, С3 8, С4 9, С5 10 і С6 11. Тобто ці числа лежать між числами 5 і 12. Тепер знайдемо розв'язки нерівності, де змінна х буде менше, ніж 4. Тобто ми повинні знайти такі числа, що були менше, ніж 4, але не більше. Це х1 дорівнює 0, х2 дорівнює 1, х3 дорівнює 2 і х4 дорівнює 3. Виконаємо вирази 633. Обчислимо. У першому виразі спочатку множення 7 помножити на 3 – 21, а до числа 78 додати 21 буде 99. У наступному виразі спочатку 9 помножимо на 5, це буде 45, а від числа 90 відняти 45 буде 45. У наступному виразі 3 помножити на 10 – 30. І до числа 200 додати 30 – 230. У наступному виразі обчислюємо у дужках. До числа 78 додати 12 буде 90. І додати до 800 – 890. У наступному виразі спочатку обчислюємо добуток у дужках. 2 помножити на 3 – 6. 24 поділити на 6 буде 4. І в останньому виразі нам зручно поміняти множники місцями. Отож спочатку обчислюємо 3 помножити на 2, це буде 6, і 6 помножити на 5 буде 30. Розв'яжемо задачу 634. Потяг вийшов зі станції відправлення о 14 годині і прибув на кінцеву станцію о 21 годині 30 хвилин. Скільки часу потяг був у дорозі? Назвіть, будь ласка, діти, час, коли ж потяг вирушив зі станції. Він вийшов о 14 годині. О котрій годині він прибув на кінцеву станцію? О 21 годині 30 хвилин. Як же нам дізнатися, скільки часу потяг був у дорозі? Тобто нам потрібно дізнатися тривалість події. Ми дізнаємось дією віднімання. Отож, від 21 години 30 хвилин відняти 14 годин. Ми години віднімаємо від годин. 21 відняти 14 буде 7 годин і 30 хвилин потяг був у дорозі. Розв'яжемо наступну задачу 635. Футбольний матч тривав 1 годину 49 хвилин і закінчився о 20 годині 49 хвилин. О котрій годині почався футбольний матч? Чи відомий нам, коли почався футбольний матч? Ні, але нам відомо, що футбольний матч тривав 1 годину 49 хвилин і закінчився, тобто кінець матчу, о 20 годині 49 годин. Якою ж дією ми дізнаємось, о котрій годині початок був футбольного матчу? А ми з вами пригадуємо, що задачі на обчислення часу початку події ми розв'язуємо дією Віднімання. Отож від 20 годин 49 хвилин ми віднімемо 1 годину 49 хвилин. І в нас буде 19 годин. О 19 годині у відповіді почався футбольний матч. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 636. Теж задача на обчислення початку події. І дізнайтеся, о котрій же годині дівчатка почали кататися на роликах, а також обчисліть вирази 637. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!